У четвер значну частину України заливатиме дощами та очікується зниження температури. А вже з п'ятниці опадів поменшає, погода стане трохи краще. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 13 листопада, дощі будуть йти у Київській, Житомирській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха, але сіра без прояснень погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у четвер вдень буде низькою. По всій країні очікується всього від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Вночі найнижчою температура буде у Київській, Львівській областях, а також у всіх північних та західних регіонах. Там вночі всього від 2 до 4 градусів. На всій решті території вночі буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 14 листопада, дощі вже покинуть Україну, та у всіх областях пануватиме погода без опадів, але все одно буде хмарно майже без прояснень. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Вночі по всій країні будуть майже заморозки від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Лише у південних областях від плюс 3 до плюс 5 градусів вночі. У четвер, 15 листопада, все ще дощів не очікується, та по всій країні буде переважати суха та сіра хмарна погода з періодичними проясненнями. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 13 плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла, а у південних областях вночі тепліше від плюс 6 до плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!